Вас вітає Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. І анонсую, у нас з'явились нові поставки. Заїхали нові свіженькі автомобільчики, тільки-тільки з Європи. І перше хочу вам акцентувати вашу увагу на трьох Opel Zafira. Дві у нас вже було з двигуном 1.8 MPI бензин. І ще з'явилась третя. Своїм ходом, до речі, приїхала з Німеччини. Opel Zafira з двигуном 1.8 MPI. Практично в максимальній комплектації. Бачите, і біксенон, і парктроніки спереді, ззаді, омивачі фар, красиві колеса, комплект зимової хорошої резини. Бачите, тут <clears throat> 2010 рік випуску. Саме цікаве те, що тут дуже малий пробіг 100 тисяч. Тому ця машина дешево коштувати не буде, не фарбована. Ось такий салон. Всі чотири склопідйомника. Дуже класний стан цієї машинки. Кому потрібно, друзі, приїжджайте, дивіться. Тому і у нас є з чого вибрати. Кому потрібен Opel Zafira з двигуном 1.8, самим, можна сказати, топовим на нашому українському ринку. 1, 2, 3. Є що вибрати. Далі. Golf Plus 2008 рік, двигун 1.6, бензин BSE MPI, на який ставиться без проблем газ в класній комплектації. Бачите, і омивачі фар, противотуманки, датчики світла дощу, клімат-контроль тут є, круїз-контроль. Ось такий салон і автомат. Aisin, японський гідротрансформатор шестиступеневий. Заїхав такий Golf Plus. Кому потрібно, друзі, під'їжджайте, дивіться, звертайтесь. Машина ще грязна, не підготовлена. Теж своїм ходом, до речі, їхала. Далі. Хам. Є таке містечко в Німеччині. Не одну машину я особисто там купував, привозив навіть своїм ходом. От привезли таку Mazda 6, бензин, газ. Класні комплектації, бачите, спереді парктроніки, є біксенон на дисках.
З газом, 2 літра бензин, гідротрансформатор, п'ятиступеневий автомат, хороший дуже стан, босе, в багажнику сабвуфер. Така машинка заїхала до нас. Далі. Ексклюзив. Volvo V60, 14 рік. Бачите, це вже інший передок, інші фари і так далі. Вся в рідній фарбі. Дуже красивий такий колір. І що саме цікаво, 2014 рік. Автомат, друзі. Автомат, шестиступеневий гідротрансформатор японський Aisin. І ще що саме цікавіше, це двигун. А двигун у нас, як завжди, теж правильний. Ми завжди привозимо автомобілі з правильними двигунами. Це меганадійний вольвовський дизель п'ятициліндровий. Ось він. І в парі з цим двигуном, звичайно, правильна коробка. Така машинка у нас сьогодні. Жодна деталь не фарбована. Є така система Safety Car. Автомобіль притормажує, якщо якась перешкода. Класний вид у нього. Двигун D3. V60 D3 двигун. Далі йдемо. З'явилась у нас така класна Mazda п'ята. 13 рік, Mazda 5, 2,5 двигун, бензин, 170 км пробіг, автомат, гідротрансформатор. Ось такий семимісний мінівен. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Хороший стан. Йдемо далі по новинкам. По новинкам йдемо далі. Що в нас ще з'явилось? І з'явилась у нас Peugeot 3008 в максимальній комплектації. Панорама, шкіряний салон, обслужений автомобіль. Дуже-дуже хороший стан. 10 200, 2010 рік, 1,6 дизель, 260 км пробіг.
Ось ці новинки, які на сьогоднішній день, там на 09.09.23 рік, заїхали. Це буквально на протязі вчора-сьогодні. Також сьогодні анонсую, заїде ще Volvo V50 в R-дизайні 2011 року. Дуже класно. Заїде ще сьогодні Nissan Qashqai на автоматі, класний. Ну, в общем, будуть новинки. І на слідуючому тижні дуже багато буде заїжджати автомобілів. Якраз вже вони практично на митниці, ну, на границі, розмитнюються там пару днів і вже тут будуть. Ну, ще зверніть увагу на ось цю красотку. V50. Ага, закрита, да? Теж максимальні комплектації. Дивіться, є і монітор, є крісла задні такі піднімаються для дітей. Шестиступка, хороша резина, нефарбована машинка. 11 рік, 209 пробіг оригінальний, малий, 1,6 дизельний двигун, 9300. На цьому, друзі, все. Запрошую вас на наш автомайданчик, який знаходиться окружна дорога. Бачите, напроти отеля Тиса. Ось такі у нас прапорці віндери тут висять. І ось такий наш офіс. Real Autohub. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте, робіть замовлення. Кожен тиждень у нас щось новеньке заїжджає. Завжди наш автопарк оновлюється. На цьому, друзі, все. До зустрічі!